Таро уютної, комфортної відьми. Так воно і називається. І зараз вам ваша Ядюся буде чарувати на сьогоднішній день. Гарний день сьогодні, сильний. Працюйте, дерзайте. Четверг, все, що задумаєте, збудеться. Та ще й двадцятка. Та парне число. Вперед. Действуйте, я теж буду действовать. Давайте. Що вам Ядюся сьогодні побажає, почарує? Давайте на таких чудових гарних картах. Вам самі потрібно собі признатися, що ви гарна. Не було б то такої людини в вашому оточенні, щоб подумали, що це не так. Ви гарна душею, ви гарна, красива, неймовірна людина. Ви можете своєю красою, своїм добром багато що сьогодні добитися. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я ж студенткою була в Харківській юридичній академії, і там був професор, хто мене, може, зараз дивиться, Іван Іванович. Він уже дуже пожилий був, вісімдесят два роки. І сильно любив дівчат. Ну, не просто там, що він був якийсь бабник чи що. Ну, от любив він дівчат. І оце ми всі знали, що на екзамен треба дуже гарно наряжатися, робити прически, тільки не любив коротких юбок. І оце ми чим більше нарядимося, тим більше ми знаємо, що в нас в кармані лежить гарна оцінка в зачотці поставлена. Оце тут це саме. Дівчата, наряжайтеся, прибирайтеся, робіть прически. Це порада вашої уютної, комфортної відьми. Дивіться, яка ви світитесь енергією, та вам все по плечу. Неважно, в якому віці, неважно, скільки кілограм хто важить, повірте мені, якщо людина закохується, і якщо у вас закохується, не важні ті кілограми. Є сотні, тисячі сімей із по сто кілограм люди, і по сто двадцять, і є геть худесенькі, як дюймовочки, по сорок кілограм. Все одно вони кохані, любимі і найдорожчі. Я вам внушаю, що ви сама найкрасивіша, сама найдорожча і сама найгарніша. Бо ви сама у себе одна така. Отак, дівчата. Далі.
Грайтеся з грошиками. Сьогодні хтось гроші отримає, невеликі, але ці гроші такі для того, щоб ви могли зробити те, що ви задумали. Ой, цокають тарілочками. <laughs> Так, тут можна рівновага. Все вам хватить грошей, все вам буде доступно. Давайте, йдіть сьогодні получайте або вкладайте в щось. Цих грошей якраз буде достатньо, щоб ви зробили те, що задумали. Ну, наприклад, ну, знаєте, таке мілке, прическу гарну зробити або щось купити гарне для себе. От хватить, це якраз достатньо. Так, давайте зараз витягнемо одною рукою. Боже, яка гарна карта. Тут карта ну, не просто жіночого совета, як ради, наради, собрання жіночого. Соберіться сьогодні. Можна і в родині, можна і з подругами. Ну, тільки тут таке, бачите, дівчаче общество, жіноче. Поділіться секретами, може погадайте, може помагічте разом. Це вам додасть сили. Гарна карта. Те, що вас зараз шкребуть кішки на душі. Може, хто приболів. Да, от хвороб же ж все таке діло, ніхто не застрахований. Але тут так говорять, що, бачите, ви тепер про, у вас промайна, проминуло все ваше життя. І ви думаєте, може й каєтеся, що не так робили. А саме, от я вам скажу, коли захворіла людина, ну коли там дуже захворіла, тут треба просити всі вищі сили і до Бога звертатися, щоб простив гріхи. І обов'язково когось пробачить, на кого ви маєте зло. І тоді хвороба може відступити. Бачите? Хвороба може відступити. Подумайте над цими словами. Пробачайте. І гроші. Давайте, зробіть щось таке грандіозне.